Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечірок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 7 березня 2023 року. Ну, так як я вам і говорив, на кінець 20-го дня хоч один, ну, повинен вилупитись, друзі. Відкривати інкубатор я не буду, але через віконце я вам покажу. Тут уже є, і він є тут не один. Зараз я вам покажу. Цей вискочив з яйця нещодавно. Он, бачите, який малий, ну, той. А оцей он тільки вилазить. Бачите, я відкривати не буду. Оп, тільки вилазить з яйця. Буду продивлятися, якщо той, то, можливо, потрібно буде поправити, але то трішки-трішки буде пізніше. Як то кажуть. З приводу накльовів, яйця є наклюнуті. І там, і там більшість наклюнутих яєць вже є, якщо придивитись, можна побачити. І, друзі, така картина. А той он сидить в углу. Мега, мега курка. <laughs> Мега курка. Дивіться, бачите, видно через віконце. Ну, слабше, правда. Ну нічого, я вам общий ще обзорчик зроблю пізніше. Просто зараз не хочу відкривати, тому що вони тільки вискочили. Ну, це трішки раніше, а це ось тільки-тільки вибирається з яйця. Але, друзі, я не розумію. І петуха чорного не було, і курей чорних не було. Але дивіться, ципля чорне, звідки взялося, звідки такий колір узявся, я не знаю. Будемо дивитись, будемо спостерігати, що вийде. То вже, бачите, курочка моститься нестися. Ну, а що робить? <laughs> Наново хай наноситься і будемо закладати наново інкубатор. Якось так. Ну що, друзі, перші є, дай Боже, щоб вийшло і надалі. Бажано б, щоб усі, але будемо спостерігати, що вилупиться, скільки вилупиться, те й наше. Друзі, бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, наших комунальників. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. З вами був Толян. До побачення, друзі. Ще побачимось. Он, бачите, накльови є. Он уже теж пробивається по всьому яйцю. Пробиває шкарлупу. І чорнявий он ганяє. Ну, подивимося, що воно буде далі. Ціпик, а ну передай спокійної ночі моїм друзям.
Все, поняв. Відпочивайте. Ладно, друзі, до побачення. Ще побачимось.